Вони чекали на це два десятки років. У Кропивницькому відкрився Центр розвитку національних культур «Єдина родина». Вперше в одному приміщенні на постійній основі будуть розміщатися представники найактивніших національних діаспор області. Це стало можливим завдяки підтримки обласної влади. Центр розташований по вулиці Академіка Паученка. На відкритті гостей зустрічали представники національних спільнот, вбрані у національний одяг. В майбутньому центр об'єднуватиме навколо себе всі тридцять вісім зареєстрованих національних товариств області, які зможуть отримати тут необхідну підтримку. Також в планах створення нових художніх творчих колективів, проведення національно-культурних акцій та круглих столів. Фінансуватимуть центр за рахунок програми підтримки національних культурних товариств.
Це дуже зручно, тому що ми дійсно досить часто збираємося разом, щоб координувати свою діяльність. У нас є спільні фестивалі, «Степова веселка», наприклад, проходить інші заходи, на які ми запрошуємо один одного. Так що тут ми не просто отримали е, от приміщення, про яке довго мріяли, ми його будемо використовувати і як бюро, і як клас для навчання польської мови.